Доброго дня! Лабораторна робота номер вісім. Дослідження пружних властивостей тіл. Записуємо число. Лабораторна робота. Тема. Дослідження пружних властивостей тіл. Мета двокрапка. Дослідити пружні властивості гумових шнурів, пружин під час деформації розтягнення. Обладнання. Штатив із муфтою та лапкою, гумові шнури, пружини, набір тягарців масою сто грам кожен, учнівська лінійка. Перед тим, як виконати роботу, переконайтесь, що ви знаєте відповіді на такі питання. Що таке деформація? Які існують види деформації? Все це ми вивчали на попередньому уроці, тому в попередньому відео, якщо забулись, ви можете знайти усі відповіді на подані питання. Друге. Які деформації називають пружними, а які пластичними? Третє. За якою формулою розраховують силу пружності? Ще раз наголошую, якщо хтось не може відповісти на ці питання, ще раз переглядаємо попереднє відео та читаємо параграф дев'ятнадцять. Наступне – визначте та запишіть ціну поділки шкали лінійки. Дану лінійку ви бачите на екрані. Як визначати ціну поділки, ви вже маєте знати. Ми це робимо майже на кожній лабораторній роботі. Переходимо до експерименту. Нагадую, що потрібно суворо дотримуватись інструкцій з техніки безпеки під час виконання будь-якої лабораторної роботи. Ці всі інструкції є на форзаці вашого підручника. Хоча дану роботу ми будемо робити дистанційно, тобто самі досліди ми виконувати не будемо, а лише будемо спостерігати, як це робить лаборант. Ви ж будете лише записувати дані. Тому всі експерименти ви будете починати найперше з побудови таблиць. І під час виконання роботи лаборантом усі подані результати вимірювань ви будете відразу заносити до даних таблиць. І так, перший експеримент – це дослідження пружних властивостей гумового шнура А під час деформації розтягнення. Щоб його провести, для цього, перше, треба скласти установку для дослідження видовження пружного тіла від прикладеної сили, як показано на рисунку. На наступному відеофрагменті ви бачите дану установку. Зверніть увагу, гумовий шнур Б, другий, це та ж сама резинка, але взята вдвоє, тобто її товщина вдвічі більша, ніж в першої резинки.
Друге. Виміряйте довжину недеформованого пружного тіла L нуль. Знову ж таки, всі виміри ми будемо брати із відео. Наступне. Підвісьте до пружини тіла тягарець масою сто грам. Виміряйте довжину деформованого пружного тіла L. Нагадую, якщо підвішений до шнура тягарець масою сто грам перебуває в стані спокою, він розтягує шнур із силою, що дорівнює приблизно одному ньютону. Четверте. До пружного тіла послідовно підвішуйте два, три, чотири тягарці. Для кожного випадку виміряйте довжину деформованого пружного тіла. П'яте. Визначте видовження шнурів за формулою х дорівнює L мінус L нуль. Отримані результати подайте в метрах та занесіть до таблиці. Останній шостий пункт експерименту першого. Знайдіть відношення К, тобто коефіцієнт пропорційності, жорсткість шнура. Формула F пружності на Х, що слідує із закону Гука. Експеримент два. Дослідження пружних властивостей гумового шнура B під час деформації розтягнення. Щоб це зробити, треба повторити дії, описані в пунктах один шість попереднього досліду зі шнуром B. Весь алгоритм уже ми виконали, ми просто повторюємо те саме, але вже з іншим шнуром. Перед тим, як подивитися відео, де все показано, побудуйте другу таблицю, в яку і будемо заносити одразу ж усі дані даного експерименту.
В наступних дослідах визначайте довжину шнура самостійно. Зупиняйте відео і дивіться, з якою поділкою в нас сходиться вузлик. Переходимо до аналізу експерименту та його результатів. Сформулюйте висновок, у якому зазначте: перше, чи впливає навантаження на те, якою буде деформація, пружною або пластичною. Два. Чи залежить у разі пружної деформації жорсткість шнура від його видовження? Третє. Як змінилась жорсткість шнура зі збільшенням його товщини вдвічі? Даний висновок, як і всі обчислення, ми записуємо в робочий зошит. Лишилося дати відповіді на контрольні запитання. Звичайно, письмово. Перше. Чому пружину для динамометрів виготовляють зі сталі, а не з алюмінію? Друге. Для шнура А або Б побудуйте графік залежності сили пружності від видовження шнура F пруж від Х. Третє. Пружина динамометра під дією сили один ньютон видовжилася на двадцять міліметрів. Під дією якої сили ця пружина видовжується на вісім сантиметрів? Третє запитання – це задача, тому розв'язуємо її як будь-яку задачу, розпочавши із дану. Домашнє завдання. Повторіть параграф дев'ятнадцять, виконайте вправи дев'ятнадцять, номери шість та сім. Дякую за увагу. До зустрічі!